Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, задумайте людину, чи йде негатив від тої людини, про яку ви думаєте. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Інколи бувають такі подруги або знайомі, що от вони посміхаються і здається, що вони добре до вас ставляться, але підсвідомо відчувається від них якийсь негатив, якась недовіра. Інтуїція підказує, що ця людина недобра, якось вам шкодить. От загадайте, якщо у вас є такі знайомі, загадайте цю людину, і ми подивимось, чи дійсно вона робить вам якийсь негатив. Перший варіант, другий, третій. Обирайте варіант, прислухайтесь до своєї інтуїції. Також це може бути два варіанти одразу, або навіть всі три. І можна загадувати, наприклад, не до вас негатив, а негатив до вашої близької людини. Розпочнемо. Перший варіант. Чи йде на вас негатив від тої людини, про яку ви зараз думаєте? Магічний, енергетичний? Скажіть, покажіть. Чи йде негатив, який саме? Дивіться, ця людина в минулому робила вам негатив. В минулому, да, був негатив. Ем, що, що відбувалось? Вплив силою, карта смерть, цвинтарна магія. Щось робили з вашим стосунками, з вашою вдачею в коханні. Забирали вашу щасливу долю щодо кохання, забирала собі, і це було якісь обряди по цвинтарю. Зараз. Зараз все те, що вона робила, воно відбито, і вона намагається, ця людина, уникнути ответки, обратки від вас. То, що вона вам робила, воно почало повертатися, негатив їй почав повертатися, і почались якісь відпрацювання. Вона зараз намагається цього уникнути, щоб їй це не прилетіло. Вона намагається якось вас задобрити, робить вигляд, що ви такі прям друзі-друзі. Колесо фортуни на майбутнє, шість жезлів – це ваша повна безоговорочна перемога над цією людиною, над цією людиною, і відкриваються вам шляхи, ті, що вона вам закривала. Тобто напад був, але ви відбились. Можливо, дивляться люди, які в магічних війнах вже давно, вже навчилися, як себе захищати. І що так, це ваша повна остаточна перемога. Ну, це людина негативна, вона буде повторювати ще свої ці напади. Заздрість, їй подобається, їй здається, подобається, як ви живете. Їй здається, що ви дуже успішні, і що у вас є що взяти, і дуже хочеться те, що ви маєте, забрати собі. Чотири кубка. Незадоволена. Ранена душа і агресивна. Королева жезлів. Відьма. Так. Дивлюсь, чого вона це робить? З якої радості вона отак робить, так чинить проти вас? Хоче здаватися подругою, ну або на вашому боці, якоби, насправді ні. Обманює. Коварна. Чого так робить? Де та кармічна зав'язка? Карта Сонця. Нема ніякої кармічної зав'язки. Ви нічого поганого не робили. Це чистої води предательство. Просто така людина. Королева Пентаклей. Ви яскрава або яскравий, світите як сонце. І цій людині здається, що ну, прям ви така успішна, і це несправедливо, бо вона краща. Чого вам це все? Що у вас і десять пентаклей, і ви королева пентаклей, карта сонця, що прям сяєте як зірка, і що ви така красива, чиста, біла, пушиста, і що це несправедливо, все це треба забрати, і всі свої горісті переложити на вас, щоб ви це відпрацьовували. У вас насправді не такий сильний успіх, який здається, у вас сім пентаклей. Сім пентаклей – це середній успіх, і це все власним трудом, що ви до цього йшли довго, і це дуже великими зусиллями те, що ви маєте, що ви це вистраждали. Так, рицар жезлів, маєте захист. І цей захист працює як Верховний суд. І той людині, яка вас на вас нападає, повертається те, що вона робить, їй самій повертається. І ця людина, яка нападає, що вона просто, тут карта дурак, що це такий дурак, який має магічні здібності, має якихось трьох помічників, сили, духи, які його ведуть. Але йому над собою ще дуже багато працювати. Це людина якась, що має силу, але не вміє нею користуватися. Що це робиться, ну, як попало. Коротше, людині потрібно пройти великий шлях, щоб до вас дорости, ще треба багато попрацювати. І треба вирости, навчитись багато чому. Ну, її шлях відкритий. Така історія. Так, ну я прибираю. У вас дуже гарний захист, відпрацьовує все чітко і сипеться. Той, хто нападав, вона зрозуміла, або він зрозумів, що вас чіпати не можна. Ну, все, що робилось, перекриваю, повертаю назад. А, бо не треба красти і не треба лізти до людини. По Верховному суду все назад, ну воно і так їй на голову сипеться. Угу. Перекриваю, все зле лихе повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не за закальцовку, особисто на них по Верховному суду. Божого захисту прошу для вас. Знімаю з вас весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе. Очищу вас до вашого природного стану ідеального здоров'я. Фізично, енергетично, по Верховному суду буде так і так є. Все зле лихе повертаю на того, хто робив. Буде так. Так, це в нас такий цікавий перший варіант був. І дивимось другий варіант. Також нагадую, що можна дивитися всі три варіанти, і це також працює. Можливо, в когось, як хто давно в магічних війнах, то це може бути не одна сюжетна лінія, а декілька. Що не один ворог, а багато. Скажіть, покажіть, чи робить негатив магічний або енергетичний та особа, яку ви зараз собі задумали, та людина, про яку ви думаєте, чи робить вам або вашим близьким негативний магічний енергетичний вплив? Скажіть, покажіть. Чи робить і що робить? Ну, по луні карта дурак. Да, робить. І така сама ситуація, що людина це робить неосознанно. Тобто їй здається, що це ніхто не помітить, що це робиться із тяжка, типу обманюють вас, що ви цього не бачите. Але ви це помічаєте, ви це бачите, відчуваєте. Так, що саме робить? Це зависть на деньги ваші, крадники. У вас цієї людини кармічний, кармічна зав'язка. Ви свою карму негативно відпрацювали, у вас відкритий шлях. Тобто ви достойно пройшли ці кармічні відпрацювання, все правильно зробили, не тримаєте образи. Так, в якому стані зараз?
Карта звізда. Ви також для цієї людини, ви як зірка, світите ярко. І їй здається, що у вас дуже багато денег. Насправді, сім жезлів вам ніхто не допомагає. Така сама історія, як в першому варіанті, що ви все, що ви маєте, ви своїм власним важким трудом, і життя було у вас, складалось по-різному, і то, що ви зараз маєте, це вистраждано все. І то, що вони вам заздрять, ну, я б на їх місці не заздрила такої долі, що пережити те, що ви пережили, це дуже важко. Це не кожному під силу. Закохання є кохання. Ага. Крадник на гроші, крадник на кохання. Тобто ця людина систематично, давно вже забирає все, що у вас може бути краще. Обрядики робляться, розбиває, щоб було у вас розбите серце. Тобто магічний вплив є, і ще є на вас негатив, ще залишився. Треба прибирати, зараз ми це все будемо повертати. Роби крадники. Заперечу, на гроші, на кохання. Ну, це взагалі, щоб одразу було і п'ять пентаклей, і тройка меча, щоб ні грошей, ні кохання у вас не було. Тобто така заздрість, така ненависть. Ви приваблива, і вона думає, що ви багата. Або він. Так. Це все ваше. Яскраво, яскраво світите. І то, що заздрість дуже велика. Ви свою карму відпрацювали. Кармічна зав'язка з цією людиною у вас була. Але там ніх, ну, ще життя не навчило, але вже прийшов час постояти за себе, повернути негатив назад. Якщо е, негативна карма, то вищі сили не захищають і, ну, не втручаються. Якщо ваша карма негативна відработана, і ж це вже залишається просто чистої води магія негативна, то вищі сили втручаються і наказують того, хто нападає. І наказують жорстко. Бо ви не маєте ніяких боргів перед цією людиною і нічого їй не винні. Це все несправедливо. Заперечую весь негатив, знімаю, нулюю, розсікаю всі крадники, відсікаю від вас, вся вкрадена вас енергія, всі вкрадені можливості, здібності повертаю вам назад, все зле лихе, все, що вам робили, повертається тому, хто це зробив, все до ініціатора назад.
Їх негативна карма їм повертається, а ваша щаслива доля повертається вам. Відкриваються можливості на кохання, на гроші, всі шляхи відкриті. По Верховному суду буде так і такі вищі сили. Прошу допомоги, захисту для того, хто дивиться. Очищую вас до стану вашого природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті. Відкриваю шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я по Верховному суду буде так і такий негатив. Хай забирають собі ті, що вам зла бажають, хай з ними це станеться. Дійсно, ваша інтуїція вас не підвела, людина негативить дуже, дуже сильно і дуже давно. Так, і дивимося третій варіант. Чи іде негатив? Чи йде на вас негатив від тої людини, про яку ви зараз думаєте? Скажіть, покажіть. Чи йде негатив від тої людини, про яку ви зараз думаєте? Так, і тут іде негатив, людина агресивна, карта Луна робить магію негативну. Також заздрість. Заздрість на матеріальне становище ваше, що маєте гроші, і на кохання. Робить, щоб від вас відвертались партнери, клієнти, щоб життя ваше було, ну це по четвірки кубків, щоб, все, щоб вам не вистачало всього. Так, що ще робить? Ніби захищається від вас. Потрапила в таку ситуацію, ну тут сім булав, що вона намагається від вас захиститися, або він, в залежності повертаєте на свою сторону, да, про кого ви задумали, він чи вона. Ем, також нагадую, що загальний розклад, якщо ситуація вам не відгукується, значить це не ваше, не дивитесь, не пишіть мені там, що вам щось не подобається, просто це не ваша ситуація або розклад загальний. Якщо ви хочете прям про вас, про вас, звертайтесь особисто. На загальному розкладі інформація виривається з потока, комусь це, для кого це дійсно потрібно, для нього йде ця інформація. Якщо це не ваше, то не слухайте. Так, людина, вона захищається від вас. Їй здається, що ви на неї нападаєте, і вона вистроює яку, якусь тут серйозну, серйозний захист по луні, але цей захист, він не захист, він нападіння на вас, ну це як помста. І вона, я так розумію, стала жертва якогось мага-аферіста, який просто видурює з неї гроші.
І каже, що я буду тебе чистити, захищати, бо на тебе нападають, тобі треба захищатися, ти мені плати, я буду робити роботу. І проти вас робиться ця робота. Маг дійсно виконує свою роботу, гробить вас. Так, ту нібито захищає, але це по обману. Це за гроші, за копійку, не за великі гроші притом. Скажіть, покажіть, що вони роблять. Перешкоди. Крадники на гроші робить маг. У вас дійсно є що красти, енергію вашу крадуть, ви наповнена, енергетично дуже потужна людина, сильна. Маєте магічні здібності, з вас тянуть все, що можуть, нападають на вас. Притом це несправедливо, це не за що, просто так, бо одна налякана платить гроші, а той дурить, обманює, крутить її як хоче, і аферіст. Що знайшов лоха, який дає гроші на шару просто так, і заодно з вас збирається енергія, крадник стоїть. Бандити розбивають вас енергетично. Руйнують. Карта башня, роблять перешкоди, руйнують здоров'я. Карта дурак. По дураку, по обману. Ви жертва. Напали. Агресивна жінка. Вона чекає новини, новини про вашу смерть. Платить великі гроші. І вісім булав, їй здається, що нападаються вже все время на неї, що ви на неї нападаєте, вона не може ніяк захиститися, всі горісті в неї за вас. А насправді, то, що вони вам роблять, ідуть обратки на них назад. І оці всі порчі на смерть і так далі, вони повертаються ті, хто заказує, бо маг робить переклади з себе. І дуже вигідно в такій позиції він буде працювати завжди, вона завжди буде носити йому гроші, ну це такі нечесні маги. І це кармічний вузол зав'язався, який буде ще довго впливати на всіх дійових особ, ті, що вам шкодять. Так, скажіть, покажіть ви цим людям щось винні, кармічний вузол у вас з ними десь був, що вони таке чинять? Ні, ви нічого такого не робили. Це чиста води магія. Ви взагалі відсторонена від них особа. Причепились по магії. Маг знайшов собі жертву і там отримує гроші, з вас отримує енергію.
У вас багато енергії, карта Сонця, дуже енергетично сильна, потужна людина, енергія не закінчиться ніколи. Цьому прийшов час покласти край, завершити цю історію, щоб ви нарешті стали щасливою. І да, ця людина негативить. Ем, людина, яку ви знаєте давно. Це може бути або родич, або якийсь знайомий з дитинства, або знайома з дитинства. Негарна історія. Так, заперечую, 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 магічний вплив. Заперечую, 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 заперечую. Боже, скільки цього дерьма на вас вилилось, як ви все все витримали? Це, це також заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Той, хто на вас нападає, має гроші і може платити. І це його головна проблема, або аферисти його розкручують, або її крутять, як хочуть, дурять. Жахають, лякають, вона намагається захиститися, робить ще гірше і собі тучаючим, по обману, по дураку. Перекриваю негатив, все зле лихе з вас знімаю, анулюю всі порчі, прокляття, всі крадніки відсікаю. Повертаю все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував по Верховному суду. Вищі сили, прошу вскрити цей обман. Відкриваю очі на несправедливість і прошу очистити вас до вашого стану природного, ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, все зле лихе, повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, наказати винних по справедливості по Верховному суду, що вам бажають, хай з ними станеться. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Вам треба звернутися до майстра, можна до мене звернутися, поставити захист і поставити, і зробити чистку, очистити вас. То там порчі були і крадніки, треба все це почистити, поставити захист, щоб чим більше вони нападають, тим гірше, щоб їм ставало, і ваша енергія вся, що поверталась вам назад. Така історія. Дякую всім за увагу, дякую за лайки, за донати і до зустрічі на каналі.